Незахоронені рештки худоби та побутові відходи. Біля Летичева жителі громади виявили несанкціоноване сміттєзвалище. Зовнішня реклама за європейськими стандартами. Міська влада планує заборонити нове встановлення бігбордів у обласному центрі. З паперових на електронні. У Хмельницькому з'явиться новий формат проїзних квитків у тролейбусах.
Купи незахоронених рештків худоби, побутові відходи, зграї ворон у повітрі. Так виглядає несанкціоноване сміттєзвалище, що розташоване у кількох кілометрах від Летичева. 3 серпня 10 з 22 членів громадської ради при виконавчому комітеті Летичівської селищної ради приїхали до несанкціонованого сміттєзвалища.
Щоб на свої очі побачити ситуацію, яка тут. На мою думку, влада все тут знає, що відбувається.
Сьогодні просто Бог зглянувся і повітря, що можна дихати. А тиждень назад страшне тут, що відбувалося.
Поміж кісток та голів тварин працює трактор та грейдер, які загортають рештки худоби ближче до кар'єру. Хто вони і що тут роблять, водії відмовились сказати.
Камери я согласия не даю. До свидания.
Це теж треба зняти це все.
Якщо от таке в нас є, то воно має бути паспортизоване, воно має узгоджуватися з санітарними службами, виритий котлован має бути, от там, де воно буде дезінфікуватися, гаситися вапном негашеним, щоб проходила утилізація, щоб не було смороду, щоб не було рознесення інфекції.
І це возили. Що не знаєш, іди додому на пенсію. Зараз сьогоднішній нам
Це взагалі екологічна катастрофа тут у нас. Все це, що буде впітане в землю, все це воно піде в наші криниці, ми його будемо пити, будуть пити наші діти і внуки.
Тут буквально пару метрів до підшкурної води, яку п'є Летичів і яка джерелами сходить до річки. І це все розноситься, це на 40-градусній жарі, це перша причина розповсюдження холери.
У кар'єрі купи сміття у поліетиленових пакетах, хоча за кілька сотень метрів санкціоноване сміттєзвалище.
Це кар'єр, розкопаний в минулому році в зв'язку з тим, що почали робити дорогу. Коли в нас робили дорогу, брали тут жерству.
Було створено кар'єр, який мав би мати таку технологію, як рекультивація. Повинна була зробитися вскриша, земля відгорнутися, тоді забратися жерства на потреби будівництва і далі землею закидати те саме, щоб вона відновлювалася.
За словами начальника Летичівського управління Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Віталія Тимчака, 3 серпня вони отримали скаргу від жителів селища на несанкціоноване сміттєзвалище.
Ми маємо 10 днів для розгляду скарги. Згідно скарги, ми маємо виїхати на місце, це все розглянути, подивитися згідно чинного законодавства. У нас є на території Летичівського один скотомогильник і Меджибізької ОТГ другий скотомогильник. Згідно законодавства, так воно має бути. Все, що є тваринного походження, воно має бути утилізовано скотомогильнику.
Віталій Тимчак розповів, як має відбуватись утилізація залишків тваринного походження.
Потрібно не менше закопати на 2 метри, засипом землі 0,5 метрів. Так і проводиться дезінфекція. Це має бути вміст хлору активно не менше 20% з розрахунку 2 кг на 1 квадратний метр площі захоронення.
Голова Летичівської селищної ради Ігор Тисячний коментувати ситуацію не захотів. Ми звернулись до голови Хмельницької обласної організації «Укрприрода» Юрія Резнікова, щоб він прокоментував ситуацію.
Відходи є відходи. Вони впливають і на санітарний стан, і навіть на клімат. Кар'єр не є герметичним, захищеним від ґрунтових вод. Для того, щоб зробити якийсь смітник, там мала бути гідроізоляція. Від того, щоб дощові води, які проникають через ці відходи, щоб вони не забруднювали ґрунтові води, підземні води.
Наталя Сідова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Такий вигляд має вулиця Проскурівська, пішохідну частину якої хмельничани називають 100-метрівкою. Розміщення вивісок відповідно до дизайн-коду контролює міська рада. Вивіска цього ресторану, на думку влади, створена відповідно до стандартів. Директорка ресторану Вероніка Пастижевська говорить, при розробці дизайну будівлі не планували, аби вивіска привертала увагу.
Ми робили все по своєму смаку. Це, звичайно, робили дизайнери, ніяких нічого кричащого, все скромно, гарно, але воно, мені здається, дуже гармоніює між собою, поєднується, щоб воно було статусно, традиційно, щоб люди себе почували тут комфортно.
Для вулиці Проскурівської розробили окремий дизайн-код, як мають виглядати таблички на будівлях, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Найкращий варіант вивісок з об'ємними літерами, без підкладки, з тінню на довжину фасаду відповідно до колористики будівлі. Такі вивіски мають горизонтально збігатися з сусідніми будівлями. Також можна використовувати на фасаді надписи з прозорою панеллю. Вивіски до торгівельних центрів повинні мати однакову висоту та горизонтальну вісь між собою. Для адресних табличок також існує одна варіація виконання. Як має виглядати назва вулиці.
Там є багато вимог. Основна вимога – це вимога до площі самої вивіски, тому що вона не може перевищити, здається, 25% від загальної площі, де можна вивішувати. Там нас завжди чомусь Власники бізнесу думають, чим більше реклама, чим яскравіша реклама, тим буде краще для їхнього бізнесу. Європейський досвід же ж показує, що реклама може бути витонченою, невеликою, вона може бути дуже креативною і навпаки це буде приваблювати клієнта.
Хмельницький архітектор Дмитро Райфшнайдер вважає, вулиця Проскурівська не повністю відповідає вимогам дизайну через те, що підприємців складно переконати в доцільності вигляду і розміщення вивісок.
Як тільки місто десь починає щось регулювати, одразу це все. Це тиск на бізнес, це тиск на малих підприємців, це монополізація, антимонопольні комітети, судові рішення, ну, судові позови і понеслось.
Заступник міського голови говорить, з підприємцями поки спілкуються та намагаються переконати змінити вивіски. Крім того, за останній рік міська влада відмовила у 95% зверненнях встановлення нових рекламних бігбордів в місті.
Ми взагалі маємо ідею заборонити нове встановлення бікбордів, тобто ми вважаємо, що в Хмельницькому достатньо вже кількість бікбордів і їх потрібно дещо в якомусь форматі обмежувати. До речі, на це жаліються і самі рекламники, вони говорять про те, що реклами дійсно досить багато, тому це сприяє зниженню вартості самої конструкції.
Наразі від реклами планують розвантажувати центральні вулиці міста, де зосереджений рух. Діана Колесник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.
З 1 вересня 2022 року в обласному центрі відбудеться перехід з паперових на електронні проїзні квитки. Про це Суспільному розповів заступник міського голови Микола Ваврищук. За його словами, новий формат проїзних квитків має ряд переваг.
Не потрібно щомісяця купувати новий проїзний квиток, так як це було до цього, це картонна паперова форма. Потрібно лише раз його купити і щомісяця в визначений час до першого числа поповнювати його, і фактично тоді він буде валідований з першого по перше число наступного місяця можна користуватися як проїзним квитком.
За словами заступника міського голови, вартість поповнення проїзних місячних квитків становитиме: учнівський коштуватиме 100 гривень, студентський – 135, звичайний вартуватиме 260 гривень.
Електронний квиток, треба додати, що це є дуже економний спосіб пересування. Зручно, по-перше, по-друге, не потрібно щомісяця купувати новий. По-третє, можна відслідковувати поїздки, це зручно для батьків, в тому числі, коли вони можуть по дитячому проїзному подивитися, де, скільки разів дитина їздила, в якому транспортному засобі. Це теж можна відслідковувати в додатках, які сьогодні запущені в Хмельницькому. Це Хмельницький щодня новий і електронний квиток.
230 кілометрів за 5 діб. Історія переселенця з Маріуполя про життя в оточеному місті та про те, як люди об'єднувалися заради того, аби вижити. Заняття з сенсорики та артистичності провели для дошкільнят внутрішньо переміщених осіб у Хмельницькому. Які технології використовують? Навантажує себе роботою, щоб не було часу на всі новини. Як жителька Лисичанська під час війни працює за 5 напрямками.
20 діб з початку повномасштабного вторгнення і до перших днів захоплення російськими військовими Маріуполя пробув у місті Єгор Рибак.
Досі впевнений, якщо б Маріуполь не оточили, то Маріуполь не взяли б.
Так про окупацію говорить 30-річний житель Маріуполя Єгор Рибак. Покидати рідне місто не планував, адже вірили у азовців.
Ми й досі дуже довіряємо батальйону «Азов». Ми бачили, ми їх знаємо особисто, ми знаємо, як вони захищали Маріуполь, ми знаємо, що вони за 8 років, чому вони навчилися.
Під час одного із бомбардувань Маріуполя від прямого попадання у сусідньому під'їзді вигоріло 4 поверхи, пригадує Єгор Рибак. Прилетіло й у будинок чоловіка.
Саме в мою будівлю було 8 попадань. Ми жили на 8-му поверсі. Я не пам'ятаю, жінка каже, що я після одного з попадання впав. 4 поверхи наскрізь прогоріли у сусідньому під'їзді. У дворі стояло 20 десь машин, у районі 2 тільки змогли виїхати, 2 були на ходу, одна з них була моя.
З дев'ятиповерхівки переїхали до матері в триповерхівку, говорить Єгор. 6 березня пропав газ.
З того часу все, що потрібно готувати на вогнищі. За гроші ти нічого взагалі купити не можеш, заробляєш чим можеш, або своїми, або просто бартер. Був такий хлопець поруч, в нього була бензопила і не було взагалі нічого. На перші дні війни він просто не зміг скупитись, в нього нічого не було, в нього була ще жінка і дитина. І ось завдяки тому, що пропав газ, і в нього була бензопила, він просто приходив, його заправляли, і він різав людям дрова, і його годували.
Єгор говорить, у місті фіксували випадки мародерства.
Дуже багато мародерів, чесно. Ми проганяли десь там дві невеличкі банди по 5 людей, ми там, ну, як ото середньовіччя, там з топорами, з палицями.
За словами Єгора, уперше зіштовхнувся з росіянами у бомбосховищі.
В підвалі вони в тирі зробили велике сховище, дуже велико людей. І там, розмовляючи через 10 хвилин, ми чуємо таку фразу від тещі, що нам русські сказали, ми такі, тобто які русські, і тобто через 10 хвилин, як ми зайшли, ми дізналися, що саме ця будівля, саме зі сховищем, з патрульною поліцією потрапила у полон, і більше доби вони вже у полоні. Був найстрашніший момент такого формату, що коли у підвалі кажуть, жінки всі виходять на вулицю, а чоловіки залишаються. Жінки такі наші, вони на кого не дали, вони там якось з боєм прорвали, щоб і ми виходили, тобто всіх перевірили вже вгорі.
Поталанило, що російські військові, а саме буряти, не змогли прочитати татуювання українською мовою, каже Єгор Рибак. Додає, якби дізналися, що ультрас – смертна кара.
Скільки роздягали всю дорогу, щоб вони не здогадалися, там, хто є такий, тобто татуювання вони не читали, мабуть, тому що або не вміють. Не здавайся без бою, ну тут вона на українській написана, вони просто, мабуть, думають, що російською через букву «З» вона пишеться. На нозі емблема футбольного клубу «Металург Маріуполь».
16 березня все ж вирішили покинути Маріуполь. Виїжджали на стареньких «Жигулях» шестеро дорослих і папуга.
Позаду троє, спереді моя жінка та ще одна дівчинка, вони такі маленькі, та клітина для папуги.
Сам папуга був у коробці для смартфону.
За словами Єгора, у Хмельницькому приїхали до знайомого, котрий раніше проживав у Маріуполі. В обласному центрі разом з дружиною створили громадську організацію по допомозі переселенцям. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Станом на 4 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 41 тисяча 500 російських військових. Противник втратив 1789 танків та 4026 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 946 артилерійських систем та 260 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 223 літаки, 191 гелікоптер та 182 крилатих ракет. За 162 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. З 10 тисяч гектарів полів належить зібрати в поточному році аграріям Хмельницької громади зернових культур, каже заступник міського голови Микола Ваврищук.
Це разом і ранні зернобобові, а також ріпак, орієнтовно 2800 тисяч гектарів. Уже жнива розпочалися орієнтовно 9-10 днів тому. Наразі в громаді зібрано близько 35% всього врожаю, що досить непогано, орієнтовно 65% ще належить зібрати. Ну, далі будуть засіватися інші культури, які будуть збиратися вже фактично пізніше.
За словами заступника міського голови, проведення жнивної кампанії аграрії громади за сприятливої погоди планують завершити за кілька тижнів.
Пальчики всі сховали, а два залишили. Ось так. Ось так. Це будуть лапки зайчика. І пострибав наш зайчик по пісочку. Стриб, скок, стриб, скок, стриб.
Працівниця дошкільної освіти Тетяна Кумановська займається з дітьми в пісочній ігротеці. Такі вправи, каже, направлені на розвиток дрібної моторики. Особливо корисні вони для малечі 3-4 років, яких на занятті загального розвитку в Хмельницькому переважна більшість.
Їм потрібно розвивати дрібну моторику рук, адже сенсорика, моторика – це мова пальчиків. І якщо ми їх розвиваємо, то в них стимулюються психічні процеси і йде загальний розвиток.
Майстер-класи, воркшопи та квести з березня організовують у Хмельницькому для дошкільнят внутрішньо переміщених осіб. За словами методистки дошкільної освіти міського департаменту освіти та науки Валентини Селютіної, всі заняття відбуваються в ігровій формі з застосуванням інноваційних технологій. До роботи залучають спеціалістів різних професій.
В першу чергу працюють психологи, тому що вони надають рекомендації педагогам, як працювати з даною категорією дітей, як заспокоїти дитину, як врівноважити дитину. Ну і, звичайно, педагогині закладу, вихователі, вчителі-логопеди, дефектологи, музичні керівники, фізінструктори, всі ті категорії педагогічних працівників, які є в закладі, обов'язково долучаються до роботи.
Розумову діяльність на заняттях чергують з фізичною. Перевдягнулася у вбрання феї і разом з дітьми танцює працівниця дошкільної освіти Ніна Наїбова. Каже, вправи під музику сприяють естетичному розвитку дитини і розкривають її особистість.
Вони можуть проявити себе, показати свої творчі здібності, відкритися нам, і ми можемо навіть побачити, що в деяких діток, можливо, є приховані таланти до музики, до танців.
Постійно відвідує заняття з загального розвитку в Хмельницькому семирічна Вероніка. Сюди разом із сестрою переїхала до бабусі Лідії Олександрівни з Одеси. Батьки дівчат на фронті.
В колективі дітки, вони спілкуються. Бабуся то є бабуся, жаліє, годує і так далі. А в колективі вони вже зовсім получають іншу і розвагу, і заняття, і читають, і малюють, і пишуть, і музикальні заняття. Вона така, ну, не надто активна, але коли приходить з садочка, то все розказує, як їй тут все подобається.
Більше сподобалась концовка, де і грали з іграшками.
Разом водять дітей на заняття Олена Смага і Оксана Поліва з Херсонської області.
Дітки вже ходили в садочок, відвідували, і я вважаю, що в такому возрасті гарно розвивається логіка іменно в групових заняттях.
Подобається, дітки задоволені. Сьогодні зранку бігли взагалі, кричали до Тетяни, до Тетяни.
Заняття з загального розвитку для дітей внутрішньо переміщених осіб у Хмельницькій громаді тривають. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Лисичанка Валерія Земляна в рідному Лисичанську займалася нарощуванням вій. В неї були дві студії. Наразі ж від них не лишилося нічого, каже Валерія.
Ничего тоже не успела вывести, все там так и осталось. В Донецке студия сгорела, сгорело полностью это здание. В Лисичанске даже не знаю, даже если он остался целый, то вряд ли там сохранилось оборудование.
Коли Валерія приїхала до Хмельницького, часу дарма не витрачала. Одразу взялася за справу. Вона почала займатися нарощуванням вій та волосся. Навіть відкрила власні курси за цими напрямками і ділиться своїм досвідом з іншими. Окрім того, почала працювати й тренеркою з пілону.
Я специально пыталась нагружать себя работой, чтобы не вовлекаться в эти все новости, не накручивать себя, не погружаться в эту депрессию еще больше, потому что она у меня была, и выбраться из нее не так уж и легко. И я пыталась себя загружать как можно больше любой работой.
Валерія розповідає, на такі зміни в своїй діяльності підштовхнула війна.
Я хочу каких-то перемен. Вот эта война, наверное, она именно сподвигла конкретно поменять все в жизни. И я хочу со временем новый вид деятельности.
Незабаром Валерія планує зайнятися ще поширюванням салонних косметичних засобів догляду за волоссям. Каже, такий темп допомагає їй триматися на плаву і фінансово, і морально. Олена Коновалова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа, де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область та на офіційних сторінках у соцмережах Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube каналі.